Samsung. Модель M307 або M30S. Скарги на періодичні зависання. Діагноз підтверджений. Замовник попросив зробити відеозвіт. Будемо робити відеозвіт маленький. Отже, так і є. Періодичні зависання з періодичністю пару хвилин апарат зависає. Тобто потрібен ребол бутерброда. Зараз розбираю телефон, знімаю захист і деякі моменти буду вам показувати. Бачимо, поки не завис. Отже, процесор зняв разом з оперативкою. Тут уже посадочне місце підготовлене і накатав Octa DC-DC перетворювач, який формує напруги живлення дисплею. Знімати будемо за допомогою ходстоуна від Мега Ідеї. Не знімати, а розділяти. А саме оперативку з процесором. Як можемо бачити на ходстоуні, у нас напруга від 100 до 250 вольт, потужність 200 Вт, температура самої плити від 220 до 240 градусів. Враховуючи температуру без свинцевого припою, ми що зробимо? Включимо платформу зараз. Поставимо отак наш процесор.
І отут будемо розділяти за допомогою такої штуки. Тобто піддівати, шукати зазор між процесором і оперативкою і розділяти. Спробуємо такий спосіб сьогодні. Отже, друзі, не хотів показувати вже по 150 разів одну і ту саму роботу. Клієнт сильно хотів відеозвіт, тому так, частково. Після першого реболу без посадженої оперативки зрозумів той момент, що не досів процесор. Зняв процесор, накатував на пасту, зняв процесор, побачив пару п'ятаків, які просто тупо не доставали. Тобто крива накатка пастою вийшла в мене. І ще трохи було проблематично в одному місці, коли піддівав лопаткою, трошки пошкрябав текстоліт на самому процесору. Прийшлось за допомогою маски відділяти три п'ятака в краю і катати все на кульки 0,25 PMTC. Одні з найкращих кульок. Я так гадаю, після чого посадив оперативку, заміряв опір на конденсаторі живлення оперативної пам'яті мікрон 6 Ом. Все нормально посадив, все є. Вибачаюсь, камера. Камера працює, фронталка також працює. Звук є, гучномовці працюють. Буду відправляти хлопчині телефон. Посаджено гарно, впритик оперативка стала, тобто пузом стоїть на процесорі. І це буде якби і додатковим тепловідводом являтись. Термопрокладка поставлена, все готове. Хотів би сказати, що такий момент за оці кабельки. Купив нові кабеля SS905D. Чергове гімно від Sunshine. Чому чергове? Тому що десь у мене один коннектор загубився. І тут назва коннектора А1 для M307. Зверніть увагу, напаяли резистори, якоби Така обманка ланцюга середнього контакту. Але я посадив оперативку, почав запускати з підключеним цим кабелем. У мене підскакувала напруга до 160, струм підскакував до 160 мА. Я відпускав кнопку і падало в нуль. Я вже гадав, що, напевне, крива посадка. Але це не крива посадка, це, скоріше за все, оцей вставлений сюди резистор і три провода. У мене були перед цим саншайновські на два провода от такого плана. Такі примітивні. Але їх вистачало для того, щоб стартувати M307. Ці з пантовитими трьома проводами, з резисторами якимись напаяними китайцями. Але вони не стартують. Тому SS905D не можу рекомендувати вам до покупки. Також вони паразитне живлення мають. От дивіться. На короді 0,1-0,3 скаче. Напевне, зв'язано з якими-то комутаціями в цьому блочку саншайновському. Тому, якщо вам нікуди діти 500 чи 600 гривень, чи десь в Китаї дешевше це буде коштувати, ласкаво запрошую. На цьому все. До нових відосів. Пока!